Ви коли-небудь відчували, що з вашою близькою людиною щось не так? Не те, що вона захворіла чи в поганому гуморі, а те, що під її шкірою знаходиться щось зовсім інше. Моя дружина, Аліна, повернулася з походу в Карпати тиждень тому. Вона була такою ж, як завжди, той самий сміх, ті самі звички. Але вчора я помітив деталь, яка зруйнувала моє життя. Аліна ніколи не кліпає обома очима одночасно. Спочатку ліве, потім через секунду праве. Я почав спостерігати. Вона готувала сніданок, співала нашу улюблену пісню, але її рухи були занадто ідеальними, наче вона відрепетирувала їх мільйон разів перед дзеркалом. Ввечері, коли вона заснула, я зважився на відчайдушний крок. Я взяв її телефон і відкрив галерею. Там були фото з її походу. На останньому знімку вона стоїть біля входу в стару покинуту шахту. Але якщо придивитися до тіні, яку вона кидає на скелю, у тіні не було голови, тільки довга, тонка шия, що вигинається під неприродним кутом. Я відчув, як горло стиснув спазм. Раптом я почув шелест ковдри. Вона прокинулася.
Ти чого не спиш, коханий?
Запитала вона. Її голос був ідеальним, але очі, вони світилися в темряві якимось тьмяним, жовтуватим світлом. Я пробурмотів щось про воду і пішов у ванну. Зачинивши двері, я сів на підлогу і намагався не дихати. Через хвилину почулися кроки. Вона підійшла до дверей і зупинилася.
Відчини, я хочу подивитися на тебе.
Сказала вона. Я мовчав. Тоді вона почала шкрябати двері. Не нігтями. Це був звук металу по дереву.
Знаєш, справжня Аліна так сильно кричала в тій шахті, її голос був таким смачним. Я вчилася на ньому 3 дні, поки вона нарешті не затихла.
Я схопив свій телефон і почав дзвонити в поліцію, але зв'язку не було. Тільки дивне шипіння в слухавці. Раптом шкрябання припинилося. Я почув, як вона йде назад у спальню. Минуло 10 хвилин. Я вже збирався вибити вікно і тікати, як раптом почув звук, від якого моє серце зупинилося. Зі спальні почувся мій власний голос.
Алло, поліція? Допоможіть. У моєму домі божевільний. Він зачинився у ванній. Будь ласка, швидше.
Вона імітувала мій голос так точно, що я сам собі повірив. Вона викликала поліцію на мене. Через 20 хвилин приїхав патруль. Я кричав, намагався пояснити, що вона – це не вона. Але коли вони вибили двері, вони побачили заплакану тендітну жінку, яка тремтіла від страху, і мене, збожеволілого чоловіка з ножем у руках, якого я схопив для самозахисту. Коли мене вели до машини в кайданках, вона підійшла до мене, щоб попрощатися. Вона нахилилася до мого вуха, і я побачив, як її щелепа злегка роздвоїлася під шкірою.
Дякую. Тепер у мене є цілий будинок, щоб потренуватися бути тобою. Твоя черга кричати.
Прошепотіла вона моїм голосом. Вона посміхнулася. І цього разу вона кліпнула обома очима одночасно.